У вівторок, 8 серпня, на заході України синоптики прогнозують дощі та грози, лише в Чернівцях без опадів. Нічна температура від +11, денна до +19. Дощі завітають у Житомир, Вінницю та Кропивницький. У решті областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Від нічних +13 до +25 вдень. На півдні ясно та тепло, але в Одесі цього дня пройде дощ. Температура в регіоні вночі від +16, вдень до +31. На сході країни синоптики прогнозують теплу та ясну погоду від 18 до 32 градусів тепла. Мінлива хмарність в середу 9 серпня на території більшості областей західного регіону, а в Рівному, Хмельницькому та Луцьку в цей день ясно. Найнижча температура вночі – плюс 10, найвища вдень – плюс 22. На півночі та в центрі ясно, лише в Києві невелика хмарність. Температура повітря від нічних плюс 13 вдень прогріється до плюс 25. У південній частині країни безхмарне небо та тепла погода. Температура вночі від плюс 16, вдень до плюс 31. На сході переважно ясно. В Харкові та Запоріжжі цього дня має бути невелика хмарність. Нічна від плюс 19, денна до плюс 32. Мешканців західних областей в четвер 10 серпня синоптики попереджають про дощі. В Луцьку пройде гроза, в Рівному та Хмельницькому в цей день без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс 13 вночі до плюс 23 вдень. У північних та центральних областях хмарно з проясненнями, в Сумах ясно, в столиці пройде дощ, вночі від плюс 13 вдень до плюс 28. Мінлива хмарність в Одесі та Миколаєві, в Херсоні та Криму дощ з грозою, від 18 до 32 з позначкою плюс. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. В Донецьку та Луганську дощі та грози, а в Дніпрі цього дня має бути ясно. Стовпчики термометрів від нічних 18 піднімуться вдень до 34 градусів тепла.